Управління економіки продовжує тримати на контролі ситуацію з міськими та приміськими перевезеннями. За словами Дар'ї Гребенюк, від сьогодні маршрутки здійснюватимуть додаткові рейси у вечірній час. Про це вона повідомила під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
А на минулому тижні було додано один рейс від вулиці Дзержинського до мікрорайону Капсуль до 8 березня через Вінницю. <clears throat> Також мешканці звернулися щодо посилення перевезень у вечірній час по Локотському мікрорайону. З сьогоднішнього дня також піде додатковий рейс, додаткова одиниця.
Триває у громаді робота серед переселенців.
Прийняли участь у ініціативі «Сила жінок». Ми подавали проект, який направлений на отримання садово-городнього інвентарю для тих людей, які забажали обробляти земельні ділянки.
19 червня в Україні відзначають День фермера. Тож головна спеціалістка відділу агропромислового комплексу доповіла про роботу аграріїв у Шосткинській громаді.
В нашій громаді фермерство понад 20 фермерськими господарствами та одним сімейним фермерським господарством, які всі разом оброблюють понад 9 тисяч гектарів землі. Та саме фермерські господарства є основними виробниками гречки в нашій громаді та утримують 446 голів великої рогатої худоби, в тому числі 211 голів корів. Тому вітаємо всіх фермерів з їх професійним святом.
Міський голова поцікавився у Марини Геремес, чи є можливість у Шосткинській громаді втілити в реальність проєкт з підтримки індивідуальних сільськогосподарських садиб.
Мається на увазі теплиці, мається на увазі там обробітка землі і вирощування овочів, ягод і таке інше. То ви поступово працюєте із старостами, старости нас чують, якщо у когось є конкретні пропозиції, кого підтримати з таких індивідуальних сільськогосподарських товаровиробників і чим конкретно. Тобто ми по програмі не можемо там грошима допомагати, але ми можемо купити якусь невелику теплицю, там, купити якийсь сільськогосподарський інвентар, яким-то чином підтримати іще, то таку роботу організовуйте і будемо посилювати її на наші старостинські округи. Добре?
Очільник громади дав доручення Ользі Захарченко, старості Богданівського старостинського округу, зайнятися питанням безпеки на мосту.
По цій дорогі в Пирогівки, що ремонтується, по мосту, я ще раз, приїхавши від вас, переконаний, що поручні там або поручні треба зварити, або щось зробити, це буде не годиться, якщо залишити так. А не дай Бог, дитина, яка то впаде, що скажуть? І староста був, і голова там був, а поручнів нема.
Тобто шукайте підрядчика і ставте питання.
Як повідомила виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Юлія Ященко, по місту тривають прибиральні роботи. Також розпочали косити амброзію.
Продовжує працювати по прибиранню дорог від ґрунту. Зараз почався сезон амброзії, почали косити амброзію по Богданівській, Апрожівському старостинському округу. Продовжуємо покос трави. На цьому тижні буде покос по Воронізькій, по Миру. Будемо продовжувати спил дерев, обрізка. Будемо на цьому тижні проводити тендерні процедури з приводу прибиральної машини, яка в нас з'явилася, і по розмітці нашої дороги.
Про роботу фінансового управління під час апаратної наради прозвітувала його начальниця Ольга Голушко.
На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до вимог постанови 590, і в першу чергу направлені кошти були на безпеку громади та допомогу військовим. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу, і фінансове управління ініціює індивідуальні наради з кожним керівником та бухгалтерською службою закладів і установ міста.
Міський голова дав доручення начальниці фінуправління організувати наради керівників та головних бухгалтерів державних установ Шостки з метою пояснення належного оформлення нормативних документів.
Проведемо з ними якусь таку, скажімо так, нараду по безпеці, по оформленню, по роботі з нормативними документами в час війни, по виконанню постанови відповідної Кабінету міністрів, яка передбачає, що фінансувати, в які терміни, як оформляти, звернути увагу на електронну підпис. Ми за ці вихідні стали вникати, здається, прогрес – це надзвичайно чудово. Ну, але не завжди керівник знає, що його підпис поставлено на платіжному дорученні. Тобто тут як з одного боку прогрес, так з другого боку треба перебудувати відношення в наших колективах. Ну, не тільки в наших, це в цілому по системі, по всій Україні, але в тому числі і у нас.